Вітаю всіх! Пенсії для людей, які досягли пенсійного віку, більше не буде. Саме такої позиції притримується Пенсійний фонд України. Про що це я зараз вам і розповім. Не перемикайте. І так, тепер давайте, друзі, будемо розбирати дану тему більш детальніше і розберемо її на реальних прикладах моїх клієнтів. Всі ми добре знаємо, що пенсійний вік, відповідно до частини 1 статті 26 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, становить 60 років. І всі ми з вами добре, друзі, знаємо, що загальний стаж для того, щоб отримувати пенсію, потрібно 32 роки. І саме тому в Україні дуже часто йде розмова між молоддю і трошки людьми постарше, які ще не досягли пенсійного віку. Ідуть розмови про те, що як і були такі, да, от пропозиції від Верховної Ради про те, що пенсія повинна бути накопичувальна, і хто накопичив, той, в принципі, буде отримати ці кошти. Пенсійний фонд, не втрачаючи даремно часу, всіляко намагається все ж таки цю процедуру реалізувати, але не шляхом здійснення пенсії накопичувальної, а шляхом того, щоб взагалі відмовляти людям в оформленні пенсійного забезпечення. І сьогодні більш детальніше про це я вам і розповім. І для того, щоб більше зрозуміти, на підставі чого відмовляють пенсійні фонди, то це все досить банально просто зрозуміти. Дивіться, перший в мене ось є кейс, це те, що людина досягла уже граничного віку, тобто їй виповнилось 60 років, це жінка, яка дійсно пропрацювала на роботі, але їй відмовили в оформленні пенсії у зв'язку з тим, що у неї нібито не вистачає стажу для отримання даної пенсії. Хоча, в принципі, вона пропрацювала повністю 32 роки, і дійсно вона таке право має. Але які у неї були банальні відмови від пенсійного фонду? Тому що саме пенсійний фонд, він і здійснює нарахування і перевіряє, чи дійсно у вас є таке право на отримання пенсії. І так, які у неї були банальні відмови? Їй відмовили у зв'язку з тим, що в трудовій книжці написано неправильно її ім'я. Досить часто між українською і російською мовою є відповідні помилки. Наприклад, не по своєму клієнту, а чисто приклад наведу, це Наталія і Наталія. Да, от, наприклад, там пишеться цей апостроф, не апостроф, м'який знак, а там його буває немає. І це все зроблено із-за того, що в паспорті, зрозуміло, ще з радянських часів, і в Україні воно ж було в старих паспортах, це те, що йде на українській мові і на російській. А ще раніше видавалися, зрозуміло, всі трудові книжки на російській мові, і саме там і записувалися от помилки у іменах. Тому саме за рахунок цього це була перша відмова, оскільки неправильно зазначене ім'я. Також досить часто в трудових книжках відповідно є певні виправлення. І ці виправлення, вони також впливають на те, що Пенсійний фонд вимагає відповідні додаткові документи, які підтверджують законність і правильність даного трудового стажу. Тобто потрібно з даного підприємства, де ви працювали, отримати довідку про те, що ви там дійсно працювали протягом такого проміжку часу. Також, яка дуже велика є помилка, це ще більше із радянських часів, коли діти народжувались, не завжди зараховувався в стаж період, коли, наприклад, жінка була у декретній відпустці. Тобто це також рахується як відповідна прогалина така от в законодавстві, і людям намагаються не зараховувати оцих 3 роки, поки вона була по догляду за дитиною. Наступна відмова, яка може бути, це якщо ви працювали на роботі і, відповідно, проходили навчання у вищому навчальному закладі або не вищому, ну взагалі будь-де навчалися. Тобто такий є проміжок часу, якщо у вас накладається навчання на роботу, він також дає певні сумніви для пенсійного фонду. В такому випадку вони вимагають довідку, уточнюючу щодо періоду навчання за денною формою здобуття освіти. Тому, друзі, такі випадки також бувають. Це, зрозуміло, не всі випадки, оскільки їх набагато більше, але це ключові, такі ті, що в мене зараз є відповідно в роботі. Зараз розповім, що потрібно робити для того, щоб вирішити це питання. І так, друзі, що саме головне потрібно знати для того, щоб рухатися в правильному напрямку? В першу чергу, це зрозуміло слідкувати за строками, оскільки з моменту вашого звернення у вас є 3 місяці для того, щоб відповідно зібрати пакет документів і його подати. Якщо ж, наприклад, у вас якихось документів не вистачає, то зрозуміло, ви протягом цього проміжку часу звертаєтеся з тим, що у вас вже є, можливо, ви якісь документи дозбирали, для того, щоб продовжити цей термін розгляду цих документів на більший час і дійсно, можливо, дозбирати ще ті документи, яких у вас не вистачає. Наступне, що потрібно ще знати. Якщо, наприклад, у вас в трудовій книжці, це досить часта проблема, яка в більшості випадків, особливо в людей, які мають трудові книжки, де написано ще російською мовою. Потрібно обов'язково виправити ці помилки в трудовій книжці. Як це робиться? Якщо ви, наприклад, працюєте на роботі, то за останнім місцем роботи роботодавець має право внести корективи у вашу трудову книжку. Тобто на одній із сторін, ну, наприклад, да, оце перша сторінка, якщо в імені там, чи прізвище, чи дата народження неправильно, він просто перед тим прописує, що на підставі такого-такого-то внести зміни, правильно записати, наприклад, там, ім'я, чи прізвище, чи дату народження. І ставить свою підпис, і, зрозуміло, ставить нову дату і печатку. Тобто таке, в принципі, робиться, пенсійні фонди таке приймають. Зрозуміло, кому потрібно, як правильно писати, напишіть, я Напишу в коментарях, оскільки сам таке неодноразово робив. Тому, друзі, таким чином можна виправити в трудовій книжці помилки в прізвищі, ім'я по батькові або даті народження. Тобто таке дійсно працює. Якщо ж у вас є помилки у записах, наприклад, десь там виправлення дата, коли вас оформили на роботу, або коли звільнили, або десь якесь наведення є. Це, ну, проблема майже в більшості випадків. То в цьому проміжку часу потрібно, зрозуміло, звернутися до місця роботи, де ви працювали, і отримати довідку про те, що з такого по такий час ви працювали на такій-то посаді. Якщо ж підприємство, наприклад, ліквідоване, то в такому випадку потрібно подавати запити до архівів, якщо немає вже підприємства, і отримати у них цю інформацію. Якщо ж немає в архіві цієї інформації, вони повинні дати вам довідку, що документи з такого підприємства не передавалися на зберігання до такого-то архіву, і потрібно звернутися до відділу статистики і отримати там витяг по даній юридичній особі, що вона знаходиться у ліквідації. В такому випадку, в принципі, цих документів вам буде достатньо до пенсійного фонду, і вони будуть це враховувати як один із таких аргументів. Наступне, що також працює, я вже це також проходив із своїми рідними, це те, що якщо ж у вас є певне виправлення, підприємство, наприклад, уже не існує, бо воно ліквідоване, документів, зрозуміло ж, нема, ніхто їх не дасть, то в такому випадку також можна взяти двох-трьох свідків, які підтвердять даний факт, що ви дійсно з такого-то по такий-то час дійсно працювали. Там складається відповідний акт в пенсійному фонді, це все засвідчується, і ці документи докладаються до вашої пенсійної справи, і цей стаж також може бути зарахований. Але ці люди, вони повинні бути саме працевлаштовані саме в той час, коли працювали і ви. Також дуже часто в жінок, які хочуть вийти на пенсію, зрозуміло, потрібно підтвердити її стаж шляхом перебування у декретній відпустці. Але зрозуміло, що жінки досить часто подають свідоцтво про народження дітей, але пенсійний фонд також придумав причину відмовити у оформленні пенсії. Це тому, що на свідоцтві про народження відсутня відмітка про те, що, наприклад, дитина отримала відповідно паспорт. Але в більшості випадків, мабуть, у 90% ніхто ці відмітки на свідоцтві про народження не отримував. Тому відмітки. Тому, в принципі, це також є от видумка пенсійного фонду, але тут також можна його обійти. Тобто це берете свідоцтво про народження, також берете копію паспорта вашої дитини і прикладаєте її до вашої пенсійної справи. Тому таким чином також цей проміжок часу можна зараховувати. Ну, зрозуміло, якщо, наприклад, там ще якісь вимагають, можна подати відповідні запити до Департамент соціального захисту населення, які там запити подавалися, які заяви писалися для того, щоб чим більше документів зібрати для підтвердження того чи іншого проміжку часу. Ну і ще одна відмова і лайфхак, як робити, якщо, наприклад, у вас от є відмінність у паспорті вашому, да, і якщо відмінність у подальших документах, наприклад, з російської мови. Наприклад, як я казав, да, от Наталія написано через м'який знак, а там пишеться скрізь Наталія або інакше. Тому в такому випадку, дивіться, як можна зробити. Якщо ви подаєте пенсію в перший раз і не світили свій старий український паспорт, то його можна зробити наступним чином. Тобто замінити ваш паспорт. На українській мові вже він пишеться правильно, а на російській мові у вас фактично немає документа, який підтвердить, як ви писалися раніше. І таким чином також можна прибрати, да, от причину, до якої може пенсійний фонд, да, от прицепитися, простими словами, для того, щоб зробити вам відмову. Оскільки, як це замічається? Тобто ви подаєте паспорт, і тут, наприклад, пишеться, що там Наталія пишеться там з І або інакше, да? А в всіх інших документах на російській мові воно відрізняється. То зрозуміло, для того, щоб цього всього не було, легше замінити паспорт і подати вже новий паспорт без російської мови. В такому випадку також це один із таких лайфхаків, який може вам покращити процедуру в отриманні пенсії. Ну і на завершення, це остання порада для чоловіків, яких не зараховується військова служба у зв'язку з тим, що, наприклад, там військовий квиток був втрачений, або десь якась там помилка, де зазначається, то в такому випадку, дивіться, що можна зробити. Це звернутися до ТЦК та СП, але бажано це робити адвокатським запитом, оскільки досить часто відмовляють усно, що там у нас немає даних, та дані були знищені, оскільки це було давно. Тому краще це робити саме за рахунок адвокатського запиту, оскільки відповідь в будь-якому випадку дадуть. І яка б відповідь не була, вона все рівно для вас буде в плюс, оскільки навіть в суді ви зможете довести, що ви зверталися. Тобто, якщо ж, наприклад, у вас не зараховується ваша військова служба, можна подати адвокатський запит до ТЦК та СП з проханням надати довідку про те, з якого часу ви стоїте на військовому обліку та коли і по який час були на військовій службі. Неважливо, чи це була у вас, наприклад, там строкова служба, чи ви десь були за контрактом, тобто все рівно ця вся інформація у них наявна, оскільки в архіви ця інформація не передається, а зберігається у них безпосередньо в ТЦК та СП. І воно обов'язково фіксується, оскільки ця інформація є вкрай важлива для військових ТЦК та СП.
Отже, друзі, намагався коротенько вам розповісти про те, як відмовляють. Це основні прям такі топи причини для відмови в оформленні пенсії, оскільки намагаються всіляк відмовляти для того, щоб зберігати кошти у бюджеті України. А також розповів вам декілька таких простих прикладів, як можна ці проблеми вирішувати, бо зрозуміло, що все розповісти не можу, оскільки це буде на часи даний відеоролик, тому коротенько вам розповів. Якщо ж потрібно якісь додаткові питання або допомога у вирішенні того чи іншого проблемного питання для вас, ви можете або звернутися за телефон, який бачите на екрані, або написати в коментарях. Я вам допоможу хоча б або повністю вирішити цю проблему, або хоч навести вас на правильний шлях для того, щоб ви його все ж таки вирішили як краще для вас. Ну, а з вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, який є завжди на зв'язку і радий буду вам допомогти. Ну і особливо, якщо ви будете спонсором, то це досить вітається і знижка на консультацію в такому випадку також вам буде. Дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, робіть підписку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!